Сьогодні прийняли важливий законопроект на підтримку наших дітей, українських, які навчаються у школах за кордоном. З початком повномасштабної збройної російської агресії жінки рятували своїх дітей і, відповідно, родинами виїжджали за кордон. І на сьогоднішній день близько 1 мільйона маленьких українців здобувають освіту у школах Європи. І насправді вони опинилися у іншій системі формальної та неформальної, фактично європейської освіти. Даний законопроект саме дає можливість уряду розробити певний механізм для того, щоб Україна визнавала результати досягнення наших українських дітей, які сьогодні навчаються за кордоном, і це дасть можливість без перешкод нашим дітям продовжувати навчання в Україні, перейти, для прикладу, в школі в інший клас або вступити до вищого навчального закладу.